В цьому відео ми говоримо про функцію print. Ми вже її використовували неодноразово, але зараз ми будемо розбиратися з додатковими параметрами, на яких ми не зупинялися окремо. Функцію print ми використовуємо для того, щоб виводити якісь дані на екран. А саме ми виводимо дані на стандартний потік виведення. І за замовчуванням, коли ми пишемо декілька елементів print, вони розділяються усі пробілом, і в кінці ставиться символ нового рядка. Якщо ми кажемо print один, два, три, ми бачимо, що виводиться print один, пробіл два, пробіл три, і далі ставиться ще символ нового рядка, і за замовчуванням це все виводиться на стандартний потік виведення. Ви можете контролювати, чим розділяються елементи, тобто ви можете замість пробілу вказувати щось інше, це параметр sep, і ви бачите, що за замовчуванням він дорівнює пробілу. Також ви можете вказувати, що писати в кінці. За замовчуванням символ нового рядка, ви можете це змінювати. І також ви можете контролювати, куди виводиться інформація. За замовчуванням це stdout, але ви можете вказати, що, наприклад, ви хочете, щоб виводилась інформація на stderr. Також у нас є параметр flush, про який ми поговоримо ще окремо. Це параметр, який відповідає за буферизацію, і у нас подібний параметр був, коли ми говорили про файли. Коли ми використовуємо print, всі елементи перетворюються на рядок. Коли ми пишемо print один, два, три, це якось не дуже помітно, але якщо ми напишемо тут чотири, ви бачите, що один, два, три та чотири виводиться однаково. Ми не бачимо подвійних лапок, і ми бачимо якесь представлення об'єкту таким чином. Але, що важливо, ви можете за допомогою print виводити інформацію про будь-який об'єкт, тому що в Python будь-що можна перетворити на рядок. І ви вже знаєте, як виглядає integer як рядок, як список виглядає як рядок. Якщо ви, наприклад, скажете баланс дорівнює список, і далі скажете str баланс, список виглядає як рядок, власне, як список. Але є деякі об'єкти, які виглядають трохи по-іншому. Наприклад, якщо ми відкриваємо якийсь файл і тепер скажемо, цей об'єкт файл у нас є, і перетворимо його на рядок, ми бачимо таке. Але головне, що в кожного об'єкту Python є якесь таке відображення, коли ми його перетворимо на рядок. Тобто, коли ми зараз робимо print, і якщо ми скажемо print один, два, три, і, наприклад, замість чотири напишемо зараз f, ми побачимо таке. Або, наприклад, якщо ми створюємо якусь функцію і скажемо print, давайте скажемо знову один, два, три і нашу функцію. У функції також є якесь представлення, яке ми бачимо, коли ми перетворюємо на рядок. Ви можете передавати функції print декілька елементів, але якщо ви хочете контролювати саму функцію print, ви обов'язково передаєте параметри функції print як іменовані. Тобто, якщо ми говоримо print один, два, три, ми пишемо самі елементи. Це можуть бути змінні, це можуть бути літерали, ми їх тут пишемо. Але, наприклад, якщо ми хочемо сказати, що роздільник тепер має бути не пробіл, а якийсь інший символ, нам треба вказати sep обов'язково з іменем. Тобто ми говоримо sep дорівнює чомусь. І, наприклад, пишемо ось так. І, власне, говоримо про параметр sep. Це параметр, який дозволяє вам сказати, що ставити між елементами. Тут може бути будь-який рядок. Наприклад, ви можете тут написати символ нового рядка. Тоді у вас кожен елемент буде виводитись на новому рядку. Також у нас є параметр end, який контролює, що буде виведено після виведення всіх елементів. За замовчуванням у нас тут символ нового рядка, але ви можете вказувати що завгодно.
Наприклад, ми можемо написати, що в кінці у нас буде символ нового рядка, а потім якісь рисочки. Також у print є параметр file, який вказує, куди виводиться інформація. За замовчуванням це stdout. Якщо ви хочете, наприклад, виводити інформацію на stderr, ви також можете це зробити, сказати файл дорівнює sysstderr, і фактично тут також можна вказати файл. Але через те, що ви можете записувати інформацію в файл і через звичайний інтерфейс, через відкриття файлу через Open, і далі записувати туди якусь інформацію, краще використовувати такий варіант. Тому ми навіть не дивимося на те, що ви можете через print записувати інформацію в файл. І останній параметр дуже цікавий — це параметр flush. Print за замовчуванням буферізує вивід і виводить щось на екран тільки тоді, коли зустрічається символ нового рядка. Це за замовчуванням. І зазвичай вам це підходить, тому що в кінці print завжди ставить символ нового рядка. Але якщо у вас ситуація така, що ви не хочете, щоб print в кінці ставив символ нового рядка, у вас може бути таке, що інформація чомусь не виводиться. Або виводиться не так, як ви очікуєте. Наприклад, ми зараз будемо використовувати модуль time, і там є функція sleep, яка дозволяє зробити паузу на якийсь час. Ми будемо казати time sleep один, наприклад. Це означає, що в цьому місці наш код завмирає на одну секунду. Нам це буде потрібно, тому що ми зараз будемо робити print, якесь число, і виводити число раз в секунду. І тепер ми пишемо цикл for num in range. Давайте напишемо тут десять. І якщо ми зробимо print num, кожне число виводиться на окремому рядку, тому що в кінці print ставиться символ нового рядка. Але якщо ми скажемо print num і поставимо тут end пробіл, у нас всі числа виводяться в один рядок. І тепер ми будемо виводити ці числа не зараз, а будемо робити паузу. Тобто вивели одне число, зробили паузу, ще одне число, паузу. Наприклад, таким чином можна робити прогрес-бари, які показують, що у вас там щось працює всередині вашого коду. Що не просто пауза і нічого не виводиться, а щось відпрацьовує. Для цього ми пишемо такий самий код, але тепер після кожного print робимо паузу. Щоб вона була не дуже довго, пишемо нуль цілих п'ять десятих, це означає пів секунди. І у нас зараз немає ніякого виводу. Він мав бути, тому що ми робимо print, один елемент, потім паузу, другий елемент, потім паузу. Але чомусь так сталося, що у нас спочатку все відпрацювало, весь цикл, і тільки після того був вивід. І якщо ми приберемо зараз end, то ви побачите, що так і відпрацьовує, що є нуль, пауза, один, пауза. Але як тільки ми зробили end дорівнює пробіл, у нас же не виводиться число по одному. У нас чомусь відбувається ось так. Тобто у нас є пауза на якийсь час, там п'ять секунд, і тільки після цього виводяться всі числа. Це через буферизацію. За замовчуванням так працює print, що виведення на екран йде тільки після того, як зустрічається символ нового рядка. І якщо ви хочете це змінити, ви можете сказати flush true. Це означає, що цей print зробити одразу, тобто не чекати, не робити цю буферизацію. І тепер, якщо ми цей самий код напишемо, але тут додамо flush true, Тепер у нас числа йдуть один за одним і виводиться одне в півсекунди. Зараз ми виводимо просто числа, але насправді таким чином можна робити якісь спінери, наче у вас щось там гортається, чи можна оновлювати якусь інформацію, наприклад, можливо, час ви виводите. Це все можна робити і за допомогою print. Звичайно, є додаткові модулі, які роблять це дуже красиво, але ви можете таке робити і самі. І тут вам може знадобитися flush true для того, щоб виводити це все саме в одному рядку. І давайте додамо тут ще одну цікавинку, а саме символ backslash r. Це символ, який переводить нас на початок рядка. І ми можемо його використовувати для того, щоб зараз зробити не print нуль, один, два, три, а змінювати одне й те саме число. Якщо ми тут напишемо f-рядок і скажемо backslash r, далі напишемо наш num, і напишемо знов end, цього разу вже порожній рядок, і тепер як запускаємо цей код, ви бачите, що у нас змінюється саме число на початку рядка, тобто вони не додаються один за одним, а вони змінюються на початку, тому що ми поставили перед числом символ backslash r. Це означає перейти на початок рядка, і тому кожне наступне число починається з початку рядка. Це може не завжди спрацювати так, як потрібно, тому що, наприклад, якщо ми виводимо зараз числа від п'ятнадцяти до нуля з кроком мінус один, тобто зменшуємо числа, а не збільшуємо, у нас буде такий вивід. На початку все було нормально, у нас виводилось п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, але потім пішли значення дев'ять, вісім, сім і так далі. І тоді в нас вже почалось замість дев'ять, вісім, сім, дев'яносто, вісімдесят. Тобто нас перенесло на початок рядка і змінювалось перше число. Ми замінюємо перший символ, але якщо там є якісь ще символи, вони не змінюються, вони залишаються як були. В цьому випадку ми, наприклад, можемо сказати, що будь-яке число буде займати три символи. Тобто ми можемо сказати ось так, використовувати форматування рядків. І тепер, навіть якщо у нас пішли символи дев'ять, вісім і так далі, вони нормально відображаються, тому що ми підставляємо за допомогою форматування рядків пробіли. І ми можемо вирівнюванням контролювати те, де число буде в кінці цих трьох символів чи на початку. Зараз праворуч вирівнювання, тому що це число, але ми можемо сказати тут вирівнювати ліворуч. Тоді буде вивід такий. Зазвичай такі речі ви будете виводити не за допомогою print, а за допомогою додаткових якихось модулів, які дозволяють вам щось відображати, як спінер чи може прогрес-бар. Але також ви можете такі речі робити самостійно і зробити з цього, наприклад, просто функцію, яка буде щось таке виводити.